Всім привіт! Я продовжую цикл своїх роликів про те, як шукаю роботу і працюю в Канаді. Ви знаєте, що я втратив всі кошти на крипті. І до того я от мішав цемент. Дякую тим, хто пише в коментарях, що тобі хіба цемент мішати, а не займатися криптою. От зараз картопельку чищу, підробляю в фастфуді по п'ятницях. Ну, бо треба чимось займатися реальним, а не всією тою криптопустотою. Тому сьогодні вам розкажу про те, чому я вважаю, схильний до того вважати, що біткоін більше не пере... не покаже якихось великих іксів, і тих, ті, хто купує зараз, вони швидше за все помиляються. Які фактори про це свідчать суто на мій суб'єктивний погляд. Можеш одразу написати, що який суб'єктивний погляд, якщо ти на будові працюєш. Ну, от такий. Перейди на мій YouTube канал, подивишся, що я робив два роки, а тоді напишеш коментар. Я надіюсь, що ви не робите ніякі фінансові свої рішення після двадцяти-тридцяти секунд перегляду чийогось відео, бо більшість тих, хто написали коментарі такі, які я вже озвучив, вони, власне, напевно, навіть до середини не додивилися. Ну, неприємно дивитися завжди болюче і не, і не хочеться дивитися до кінця, тому я вам розкажу, чому біткоін швидше за все буде глобально розвертатися. Почався, як на мене, його глобальний розворот. І так, трошки, трошки теорії. Почнемо, напевне, з психології циклів. Якщо ви не перший рік, не перший місяць в крипті, то знаєте, що є три основні стадії ринку. Ну, принаймні раніше вони були. Це є зона накопичення, зона, коли все починає рости, публічна участь і роздача. Роздача – це коли тобі роздають, розпродають непотрібні на даний момент активи по завищеній ціні. Накопичення – це коли крупний гравець, зацікавлена людина, яка знає, що це буде коштувати дорожче, скуповує по дешевшій ціні. І публічна участь – це коли, власне, йде фаза росту, а медвежий ринок, ще четверта фаза, це коли все падає. Коли все падає, і, відповідно, кожна така стадія, вона супроводжується. Нормально чищу чи ні, скажете потім. Кожна стадія супроводжується певним, певним відтінком настроєм, певними новинами у, е, в, саме на, на цьому ринку. Що говорять такі відомі люди, які пов'язані з світом крипти, як вони поводять себе, яким чином вони спонукають нас до тих чи інших дій.
Хто дивився попередній ролик, той знає, що крипта — це явно не технологія, яка є повністю децентралізованою. Хтось скаже, кожен міг майнити, кожен може мати біткоін, кожен стати може мільйонером, але щось так виходить, що з двадцяти одного мільйона п'ятнадцять мільйонів є в е, крупних фондів, BlackRock, я думаю, це Джей Пі Morgan і інші сильні мільярдери, справжні сильні світу цього. А в рітейла простого, тобто людей таких як ми, у кого там по тисячі, по дві тисячі доларів в крипті, вони на цей ринок впливу як такого не мають. Але зате вони дають значний заробіток крупному гравцю. Бо, як то кажуть, намахати багатого трошки складніше, а намахати мільйон дурачків по тисячі доларів набагато легше і заробити своїх сто, двісті чи навіть мільярд баксів на таких от людях. Отже, повертаючись до психології, в зоні накопичення, це, це що було у нас медвежий ринок недавно, коли все падало, в новинах нас що супроводжувалося? Той же Трамп три роки тому казав, що біткоін – це барахло, пустота, фінансова піраміда, обман, спекуляції. І тут, коли вже біткоін виріс, значно виріс, раз, різко всі розказують, що насправді вони його тримають. Чомусь там, коли п'ятнадцять тисяч доларів, а, до речі, був такий Майкл Сейлор, пам'ятаєте, казав, що нижче тридцяти тисяч не буде біткоін, ну він сходив успішно на п'ятнадцять п'ятсот. Тому, як то кажуть, хочеш послухати е, банкіра і зроби навпаки. Напевне, найбільш брехливі люди – це люди з сфери фінансів. Вони думають за свою кишеню і який новинний фон створити, так щоб людина прийняла те чи інше рішення. Відповідно, зараз що ми бачимо? Там оцей вже дядько, забув прізвище, багатий тато, бідний тато. Як він? Говорить вже знов двісті тисяч за біткоін. Ілон Маск каже, що він не продавав свої біткоїни. Ще один чувачок, Кеннеді, вже каже, що теж треба приймати біткоін. Трамп каже, що це резервна валюта взагалі. І якщо так подивитися, то зараз в нас один з найкращих новинних фонів за всю історію біткоїна. Коли ви ще пам'ятаєте, щоб майбутній, можливо, президент штатів агітував за біткоін, казав, що це, можливо, буде валюта резервна. Та ніколи такого не було. От. І відповідно, що ми бачимо? З дві тисячі двадцять третій рік кінець нам розказували про і ті еф. А, бульба хороша. Про і ті еф нам розказували. На цьому дуже довго ми росли. Якось дивно, після і ті еф не сильно росли, стояли в боковику. Потім був що? Ефіріум і ті еф. Прекрасно, прийняли Ефіріум і ті еф. Після цього Трамп і біткоін двадцять чотири конференція. Всі в світі говорять, що це супер чудо технологія. Виявляється, всіх в них вона є. І зараз вони будуть тобі її продавати. А чому продавати? Будуть казати, що вона буде коштувати ще дорожче, ніж зараз. Купуй за сто тисяч. Таке саме було у двадцятому ринку. І щось тихенько вони сиділи, коли вони, коли біткоін був по двадцять, по двадцять п'ять. Ну, як то кажуть, людей пам'ять в більшості коротка.
І вони керуються емоціями. Тому дуже часто є ще такий фактор, що ти не можеш об'єктивно оцінювати ринок і стадію, в якій ти перебуваєш, через те, що ти сам купив цей актив. От, напевно, коментатори, хто не задоволений такими роликами, вони самі тримають біткоін і вони не можуть сприйняти альтернативну думку, бо вона, бо їхня позиція сама по собі тисне на психологію і не дозволить, не дозволяє прийняти те, що вони могли десь помилитися. Так є, на жаль. Відповідно, що ми бачили? І Ті Еф прийняли, прийняли, Ефіріум прийняли, прийняли. Всі в світі вже сказали, що біткоін крута штука, всі сказали. На чому ми маємо рости? Питання до знатоків. На чому? Все, що можна, вже відбулося, круте для крипти. І в цьому діапазоні, що ще цікаво, давайте по цифрах. Від шістдесяти до сімдесяти чотирьох ми вже скільки знаходимося? сто сорок - сто п'ятдесят днів? Ну, більше трьох місяців. Більше трьох місяців в цьому діапазоні. Скоро буде чотири. Раніше три місяці тривав бичий ринок. Всі от чекають альтсезону, я теж чекаю альтсезону. Але суто для біткоїну, ви ж бачите, що на такому значних значеннях роздаються вже більше, ніж три місяці. Як на мене, є дуже великий шанс, що ця от роздача закінчиться до кінця року. І ми підемо на глибоку корекцію. Всі ті, хто накуплялися зараз, будуть стогнати, плакати і казати, як то так, нас знов намахали. Ну, ви, якщо ви не вчитеся на своїх помилках перший, другий, третій раз, то, на жаль, так не вийде знову вам щось заробити. Але будемо оптимістами, я не відкидаю, що біткоін ще може вирости в діапазон вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Там, де ніхто не хоче, що буде продавати, бо буде сотка, звичайно, що треба так, щоб він виріс, щоб вроді би було шкода продати. І... А купити ще можна, бо вроді як запас на ріст є, але і двох іксів тих, хто купив по п'ятдесят, по шістдесят, ще теж нема. Продати не хочеться. Правильно? Правильно. Логічно, я б теж так зробив на місці маніпулятора, на місці китів. От. Тому, як на мене, все це протриває ще недовго. Хтось каже, знизить, знизять ставку, польються нові кошти. Хтось каже, Китай зробить mass adoption. Ну, як на мене, не стільки вже вільних є біткоїнів, щоби якось, до речі, цікава в них схема, помітили, якщо і ті еф ти купуєш, фізично біткоїна в тебе немає на гаманці. Тобі дають писюльку, що ти його купив. А фактично вони руки не поміняли реально біткоін. Вони як були в BlackRock, так і залишились, по суті. Тому шикарно, заберуть всю ліквідність, перше з мемів, потім всі, хто може, накуплять біткоін, біткоїна, і потім що? Ліфт поїде на низ, як це вже й було раніше. Тому вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять можливо, а можливо розворот відбувся вже зараз. І ми вже хая на біткоїні не оновимо. Такий от песимістичний сценарій для бітка, для альткоїнів це зовсім інша ситуація. Я думаю, що Якщо в курсі ліквідності стаканів на біржах, то ви розумієте, щоб розпродатися дуже серйозно, заробити, їм одного бітка буде мало. А от потрошки двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, навіть тисяча монет, по чуть-чуть запампити, розпродати на хаях. Це як варіант. Тому альтсезон, для, як для мене, є зараз співвідношення ризику оптимальне, щоб ризикнути, зайти в альтсезон, але не по, не по бітку. Такі от думки. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Може, хтось має якусь роботу в Канаді. Пишіть, бо я тут вже скоро буду збирати по ходу фляжки, макулатурою займатися. І зараз дочищую картопельку. Так що все буде крипта, а біткоін швидше за все піде у нас десь діапазон на тридцять-двадцять п'ять тисяч до кінця двадцять четвертого, можливо, в двадцять п'ятому році. Ну так чи інакше, розворот, як на мене, відбувся. А там вже покаже хіба інфляція. Якщо справді все буде валитися інфляція, то відповідно ця зона страху буде трошки вища. Чи тридцять п'ять, чи сорок. Ну над іксів на біткоїні я особисто не очікую. Надто для чого було тоді стільки розпродувати їх в зоні шістдесят? І потім що? Щоб всім, всіх накормити, а за чиї гроші? Як грошей вже нема. Всі, хто хотів, вже купив. Всі вже з криптою. А коли карти роздані, що? Вудочки змотують. Всім гарного дня!